І сьогодні я вам хочу показати своє замовлення. Я замовила засоби для догляду за домом фірми «Бджілка». З цією фірмою я вже знайома десь роки два-три. А взагалі я познайомилась ще, коли моя дочка ходила в садочок, це майже там двадцять років тому назад було. Всі казали, коли приходить перевірка, повинні бути такі миючі засоби, як «Бджілка». Я не розуміла, що, що це таке, а ось тепер розумію, що воно таке. Почала я купляти спочатку один засіб, пробувати інший, і такі, знаєте, бджілки є мої фаворити. В принципі, вони ось тут є, це чотири засоби найулюбленіші. Покажу, що я замовила. Так, ось такий засіб для миття посуду. Я взагалі посуд мию в посудомийній машині, але що ж мою і руками. Тому замовила ось такий засіб. Взагалі беру п'ятилітровий такий бутель, але наразі його не було. Тому взяла ось цей. Бачите, пише безпечний для застосування в дитячих закладах. Ну, це мається на увазі школи і садочки. Ось так він йде з лимоном. Є ще там інший такий, не пам'ятаю з чим, але він прозорий йде. Я беру ось такий з лимоном. Мені подобається з лимоном, але ось моїй сестрі чогось він не подобається. Вона сама алергік, і в неї йде звикання, і м, щось він їй не підходить, якщо вона довго їм користується. Мені, в принципі, він подобається. Тут є склад. Ось, кому цікаво, можете зупинити і все вивчити. І ось нова хім, Україна, місто Київ. Це в Києві виробляється, але вони продають оптом. Наприклад, таких баночок для миття посуду, здається, треба взяти п'ятдесят. Тому, тому я беру на іншому сайті. Звісно, цей сайт бере у них оптом і нам продає, скільки нам потрібно. В принципі, знаєте, він такий бюджетний і ще дає якісь акції.
І це, звісно, приємно. Тому взяла ось такий засіб, так. Потім я взяла, я багато взяла, я так взяла, я цього взяла декілька пляшок, цього взяла декілька пляшок, цього взяла три, здається, цього взяла п'ять. Ну, і ще сестра, мама брала, ще чоловіка тітка захотіла, тому таке замовлення велике, але всього там було таких чотири позиції. Так, і цей засіб я показую вам, це для ванної. Він дуже гарно справляється з вапняним нальотом, з мильним нальотом. Дуже мені подобається, такий має приємний аромат, і в нього є запаска. І цей, якщо бере, берете ви зараз цю запаску, ще діє акція. Це є стара така пляшка. Я просто одягну цей такий розпилювач або перелью в ту пляшку, ну, подивлюсь, як я зроблю. Мені дуже цей засіб подобається, з ним легко працювати і його, знаєте, так вистачає надовго, мені це теж подобається. І найулюбленіший фаворит – це ось такий антинагар. Він дійсно класно справляється з брудом, з нагаром таким. Я мию духовку, плиту, каструлі, сковорідки. Це такий класний засіб, але один такий у нього є нюанс, треба з ним працювати в рукавичках. Якщо він попаде на шкіру, це, звісно, таке ви будете відчувати це і, ну, таке неприємне буде такий, неприємне буде таке відчуття. Тому працювати треба в рукавичках. Запаху в нього такого немає, а ось якщо на шкіру так попаде, він пече, ну, треба в рукавичках працювати, але він класно працює. І ось такий універсальний гель ще замовила. Такий гель, в принципі, універсальний, можна мити і підлогу, і ванну кімнату, та, і унітаз тут, і раковина. Але для унітазу там є окремий засіб, він йде в синьому флаконі, це такий червоний флакон, а там є синій. Але він мені не так подобається, як ось цей. Я цей засіб, цей гель беру для унітазу, а ось той для унітазу мені не дуже подобається. Мені хочеться, знаєте, відчувати запах хлору. Хто, може, не любить запах хлору, тому підійде ось той синій такий е, засіб. Е, мені дуже цей засіб подобається, нагадує е, Доместос, і з ним класно теж працювати. Тому ось такі замовлення, ось таке сьогодні у мене замовлення було в бджілці. Дуже подобається. Залишу я посилання на цей сайт, де я замовляю. До війни я замовляла на іншому сайті, але вони підняли ціни і мені треба було щось шукати більш бюджетніше. Тому я знайшла і замовляю вже там третій раз, але другий раз я, здається, відео теж показувала, поклала ось цей засіб такий.
Десь я замовляла чи десять пляшок, ну це теж був сумісне таке замовлення, замовлення було сумісне. І пляшка розлилася, тому я позвонила їм і сказала, щоб дуже гарно запакували. Цей раз дуже класно запакували, все акуратно прийшло, нічого не розлилось, не вилилось. Я замовляла замовлення на нову пошту, тому враховуйте це. У мене замовлення обійшлося сто гривень. Зараз українські виробники ми підтримуємо, це дуже гарно. Але ще тут, знаєте, мені подобаються ціни. Вони не такі високі, як от є інші українські засоби, вони більш дорожчі. А це бюджетні, в принципі, і вони працюють. Тому придивіться, заходьте на сайт і, і там замовляйте. Це не реклама ще, повторюсь, це просто я користуюсь цією бджілкою. І дуже, знаєте, багато колег у мене користується, і родичів, і знайомих, і, в принципі, всі задоволені. Так що ось так. Попрати свій спецодяг, він у мене білого кольору. І ось розвела я чудо цей порошок або кисневий це відбілювач, напевно, у мене так він зветься. Ось такий, я його купляла в Аврорі по акції сто дев'ятнадцять гривень. Знаєте, така реакція йде, він так шипить дуже-дуже добре. І це такий вперше в мене кисневий відбілювач, як отак сильно він шипить. Інші такі шипіли, але ось так сильно ні. А мені писали, що він такий доволі хороший. Я спробую, і коли буду монтувати це відео, у мене декілька є плям тут, і розкажу, як мені сподобалось, плями відійшли чи ні. Ну, буде, буде пізніше, як кажуть, результат. Поділюся своїм результатом. Ось так. Ну, дуже-дуже шипить, дивіться, капець. Знаєте, знову роблю пиріг з полуницею. Сезон полуниці є, полуниця вже домашня у нас є, тому буде пиріг. Рецептом пирога я вже ділилася, залишу посилання на цей пиріг. Він дуже простий в приготуванні. Всі інгредієнти докупи зібрати і перебити міксером. Дуже-дуже класний рецепт і дуже смачний. І з молоком, ну це просто, знаєте, дуже-дуже смачно. То я змішала полуницю, нарізала, ось так її на дві частинки ріжу, форму приготувала. Мені дуже подобається текстура цього тіста, дуже, воно таке ніжне і не густе, і не рідке, і, ну, дуже подобається. Так що будемо випікати наш пиріг. Я його прикрасила полуницею, полуниця у мене залишилася, нічого страшного, це з'їсться. І будемо ставити випікати. Випікаю десь на приблизно сто шістдесят градусів і до готовності. Дівчатка, ви дивіться по своїй духовці.
Віддала фору, в принципі, мені нічого такого не було, не потрібно. Я ходила за кавою, так як у мене є тепер така кавоварка, тому мені треба така кава е, мелена. У мене тільки є розчинна кава, а ось такої кави не було, тому купила дев'яносто дев'ять гривень. Купила ще ось таку капусточку молоду. Кілограм у нас п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять мені вийшло на сорок, сорок три, мені вийшло на сорок три гривні сорок чотири копійки. Взяла ось два огірка. Огірки у нас так, по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять у мене на чотирнадцять сорок два. І ось такий салат. Це листя такого салату, тут сто грамів, він зараз по акції тридцять дев'ять з копійками. сто грам салату, я так скажу вам, так, це багатенько виходить, так? І ще отримала молоко на роботі, ми отримуємо молоко, ось таке лукавиця. Тому захотілося мені спекти пирога з е, полуницею, щоб з, з молочком так попити. Так що ось такі покупки форі в мене були. Поки я готувала пиріг, вирішила приготувати вечерю. Думала, що його приготувати. У мене був фарш перекручений і додала ось так порізану цибульку і тушкую. Це дуже смачно, мені подобається м'ясо так шматочками робити, але у мене шматочком не було м'яса, вирішила зробити фарш. І таке буде у нас блюдо, як макарошки є, і буде по-флотськи таке. Змішаємо і буде супер нам. Це треба доїсти макарони, і це я вирішила таке зробити. Так що ось така у нас буде вечеря.